Цієї суботи та неділі корти Сумської тенісної академії приймали матчі відкритого чемпіонату області з тенісу. Сюди приїхали тенісисти з Сум та Харкова, Шостки та Тростянця. Гліб Атаманов живе у місті Харків. Мама Гліба Інна говорить, рік тому вони деякий час мешкали у Сумах. Причина, додає нині, чи не одна для всіх – війна. Тут і знайшли тенісну академію, де і займався Гліб. Що воно дає сину, говорить.
Фізичний розвиток, по-перше, свободу рухів. Це дитинство, по-перше, це дуже цікавий вид спорту.
Налаштований на перемогу у турнірі у віковій категорії Ю вісім серед хлопців і сам Гліб.
Розраховую на перемогу.
Перше місце?
Так.
Дякую.
Або друге.
Участь серед дівчат вікової категорії Ю чотирнадцять брали сестри сумчанки Єва та Софія Бурлаки.
Хочу показати свої способності та е, досягти перемог. Я хочу е, спробувати щось нове та досягти теж перемог.
Про турнір розповів головний суддя змагань Олександр Бурлака.
Цьогоріч у нас рекордна кількість учасників, це сімдесят один учасник. Це нам дуже приємно. Грають у нас наймолодші, це до восьми років. Дуже приємно слідкувати за їхньою грою.
Два дні на сумських кортах змагались не лише восьмилітки, але і юнаки і дівчата вікових категорій до десяти, до дванадцяти, до чотирнадцяти, до шістнадцяти та до вісімнадцяти років. У підсумку дводенного турніру Гліб Атаманов посів третє місце у категорії Ю вісім. Перемогу тут святкували Ельвіра Артамонова та Герман Омельченко. У категорії Ю десять перші місця посіли Вікторія Гримайла та шосткинець Богдан Халімон. Серед дванадцятирічних золото вибороли Марія Безбабна та Тимофій Калінін. Єва та Софія Бурлаки у категорії Ю чотирнадцять зупинились за крок до своєї мрії. І перша, і друга поступились у півфіналах і завершили змагання на третьому бронзовому місці. Перемогу у цьому віці святкували Заріна Парамей та Андрій Лобода. Серед старших учасників відкритого чемпіонату Сумської області перемоги святкували Катерина Соловей та Денис Тарасенко. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.